А треба жити, всім нам треба жити. Життя іде, ні грама не стоїть, і кожним подихом щоранку дорожити, і дякувати Богу за цю мить, і бачити, яким буває небо, які бувають гарні вечори. і що шепочуть над водою верби, і що підспівують їм юні явори. Потреба жити, всім нам треба жити. Серед новинної вичної зими, як важливо душу не згубити у цих тенетах вражої пітьми. А треба жити, хоч ламають крила, хоч часом все буває шкереберть, бо часто так, чекаючи на диво, на собуденності з'їдає круговерть. Бо треба жити, любі, треба жити. Радіти літній спеції дощам, кохати, вірити і Господа молити, щоб силу дарував у штормі нам. Бо треба жити, якось треба жити, і з першим проліском вдихати аромат, а ще навчитися нікого не судити, бо кожен має свій із втрат.